Одне питання. Коли це легкий крінжовий серіал з Happy Friday, Ginny став тяжкими психологічними американськими гірками, які б'ють по менталці? От усі мої очікування на третій сезон здійснилися, але походу треба було чітко формулювати свої бажання, як то кажуть, та про все по порядку. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтеся, залишайте вподобайки на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми говоримо про третій сезон Джинні і Джорджії, і сподіваюсь, ви встигли його подивитися, поки я збиралась на це відео. Ну, тобто спойлерів ніхто ж не боїться, так? Так, бо вони будуть, і я вас попередила. Як готувалась до цього відео, то подивилась свій же огляд на другий сезон. До речі, так, якщо не дивилися, але хочете бути у курсі усіх подій, то ось о посиланнячко. Подивіться спочатку його, а ми вас тут почекаємо. Є, ну все, продовжуємо. Так от, дивилася я своє відео, а воно знято два роки назад. Два! А знаєте, який стрибок у часі відбувся між другим і третім сезоном у самому серіалі? Ніякий. О! Тож нас газлайтять просто по повній і кажуть, що ось це і ось це, це буквально одне й те саме. А що змінилося, ні? І це, напевно, найбільша претензія у мене до серіалу, але скоріше навіть до самого Нетфліксу, який просто затягує з виходом нових сезонів. Я все розумію, в світі був страйк акторів та сценаристів. Ми з вами, до речі, говорили про це в якомусь з відео, але ж тоді зробіть логічніший таймлайн. Так само, як і у Венздей нам кажуть, що ось це і ось це, це чисто так можна за літо вимахати. Ага, так, віримо, я повірила. Але про Венздей іншим разом. Короткий переказ, що взагалі в нас тут сталося. Нам дали більше передісторії Джорджії, детальніше розказали про те, як вона виховувала своїх двох дітей, коли сама була ще, грубо кажучи, дитиною. Ну і про деякі її справи, які потім випливуть у суді, бо до подій в серіалі вона завжди переїжджала зі штату до штату заради нового життя з чистого листа, і щоб ніхто не вкусив її за хвіст за її усі рішення під питанням. І ось, наче як їй це вдалося, і більше нікуди бігти не треба. Ось-ось Джорджія стане дружиною мера, усе чікі-пукі, як на власному ж весіллі Джорджію заарештовують через підозру у вбивстві. Отже ж ці драми на весілля. Третій сезон в нас здебільшого про суд над Джорджією, і нарешті ми бачимо наслідки усіх рішень і дій Джорджії. Та й не тільки Джорджії, власне, але не перестрибуємо з теми на тему, тримаємось. І ось яка дилема. Джорджія сто відсотків винна в усіх звинуваченнях, які їй висувають, і навіть більше. Але вона також улюблена усіма персонажка, яка пройшла складний шлях і робила усе заради своїх дітей. І, власне, на суді і на рішенні суду будується увесь сюжет цього сезону. Іначе як третій сезон – це таке логічне продовження того плацдарму, який будувався у другому сезоні. Але все одно багато тем в нас залишилися нерозкритими або тими, з яким ну зовсім не приділили часу. Наприклад, теж ер ха пе, за яке я говорила ще два роки тому. А замість цього нам ще й додають нові теми. Ну і сам вирок суду, як на мене, був дуже пришвидшений. Тобто ми увесь сезон тягнули оцей ось момент до самого того от фінального слухання, щоб потім усе вирішити за дві секунди. Наче як сценаристи ото писали, писали, а потім такі, а Ой, в нас в серії вже не лишилося, давайте згортаємося кабанчиком. Та й таке, але по списку. Джорджія, ви ж теж згадали вигадану Анну з усіма цими луками на суді Джорджії. Ну, але вони були slay, звичайно, особливо той косплей на блондинку в законі. Напишіть, який ваш улюблений лук Джорджії. Тіктоки і той нікнейм Мерк це просто добили. І знову таки, усі її вчинки погані, і за таке дійсно треба нести відповідальність. Але, дивлячись на її минуле, усі обставини і мотиви, ти її розумієш? Звичайно, ніхто не має права так розпоряджатися життям інших людей. Це щось мені дуже нагадало оці нещодавні події з Чарлі Кірком. Це така спірна фігура в Америці, я думаю, що ви чули про нього. Він влаштовував багато дебатів зі студентами з приводу своїх поглядів. Наприклад, він повністю був проти абортів за будь-яких обставин, і коли його спитали на тих же дебатах, що якби у вас була неповнолітня донька, і вона пережила би зґвалтування, і через це б вона завагітнила, ви б все одно змушували її народжувати? Чарлі Кірк сказав так. І ось на черговому своєму публічному виступі його... І все це я вела до того, що це була така людина, з поглядами якої, ну, багато хто, і, чесно кажучи, я в тому числі, не згодні. Але чи це ок відбирати у людини життя тільки через те, що ваші погляди не сходяться? Бо хто зна, скільки людей не згодні з вами, наприклад. Для Джорджії схоже питання. І особливо питання по її останньому крайньому вбивству, тобто за чоловіка Синтії. Так, він страждав через хворобу. І так, він вже був однією ногою там. Але чи це відповідальність Джорджії вирішувати, коли і кому час йти і кому як буде легше? До того ж, ось тут конкретно питання безпеки дітей не стояло взагалі. Тобто так її вже виправдати ну не виходить. І також не забуваємо, що уся ця розповідь про минуле Джорджії відбувається від обличчя самої Джорджії. А хто розкаже про себе в поганому ключі? Тобто, чи можемо ми на всі сто відсотків довіряти оповідачу? Також вона дуже часто виправдовує свої оці вчинки тим, що вона глибоко травмована людина і в неї таке ось минуле. І якщо я не помиляюсь, я вже в огляді на молодих монархів казала про це, а тобто травми – це жахливо і це дуже важливо. Але вони не дають тобі право шкодити іншим людям. З травмами треба працювати у терапії. Дуже гигикнула, коли Джорджія благала просто її відпустити з в'язниці додому під домашній арешт, бо мама має бути з дітками, як же дітки без мами? А коли її відпускають, Джорджія робить усе, що завгодно, окрім того, що буде з дітьми. Ну і взагалі той факт, що Джорджія усе своє життя робила стільки усього, щоб врятувати своїх дітей, а тепер її врятувати можуть тільки її діти, ну цікаво, звичайно. Джинні.
І цього сезону це все ж таки Джорджія і Джинні, аніж Джинні і Джорджія. Бо навіть сама Джинні впродовж третього сезону в нас більше реагує і справляється з тим фактом, що Джорджія у в'язниці. Але мені подобається той фактор, що вона мене з кожним сезоном бісить все менше. Ну, але все-таки ще ще є. Але то не зрівняється з попередніми сезонами, ну, згадайте. Дуже добре розвинули і приділили час таким важливим темам, як, наприклад, self-harm і відвідування терапії. Тобто не так, як було в попередніх сезонах, що ми не закінчили з тими темами, як ми вже додаємо нові. У третьому сезоні це виправили і дякуємо за це. Окрім бірасовості, на цю тему тупо забили і зробили так, що у Джинні тепер чисто є група друзів з світлою шкірою і окрема група друзів з темною шкірою. Все. Ну таке собі, враховуючи те, що це була одна з найважливіших тем для Джинні. Вона стає дуже схожою на Джорджію. Що з одного боку дуже логічно, але з іншого дуже дивно, враховуючи те, що більшість сезону Джинні була дистанційована від мами. Вона занурилася у справу, яка їй дійсно дуже подобається, тобто поезія, тобто не віддавала усю себе тільки стосункам, як це робить, наприклад, Джорджія. І про стосунки у випадку з незапланованою вагітністю Джинні робить повністю протилежний вибір від того, що зробила Джорджія. Про це, до речі. По-перше, якщо вже бути на сто відсотків чесною, мені було так пофіг на ті вірші. Я сказала, що сказала. Мені просто, ну, так не цікавий цей вид мистецтва, вибачте мене, будь ласка. Я як в школі вмирала, коли нам щось там задавали вивчити. Як у студентські роки я не пішла на акторку, тому що там треба було проходити кастинг і декларувати вірш. Тому і тут я пропустила через обидва вуха, що там робила Джинні. Були б це пісні, можна було б ще подумати. Хоча, судячи з того, як вони створюють пісні в цьому серіалі,
I can barely breathe when you are near.
ну, краще не треба. Хто розбирається в поезії, скажіть, як вам роботи Джинні, тому що на мене не розраховуйте в цьому. І з приводу або ну, це дуже сильно, звичайно. Мені дуже сподобалося, по-перше, що цю тему взагалі підняли. По-друге, як усі відреагували. Я тільки за те, щоб показувати, що у жінок є вибір. І щоб вже точно напроситися на негативні коментарі, я не розумію гейт на Вовка. Я поясню, я поясню. Це типовий підліток. І причому з доволі таки хорошим потенціалом. Він багато де розуміючий, він спокійний, він харизматичний з почуттям гумору. І так оця ось реакція «That's wild».
I'm pregnant.
That's wild.
Ну, так, вона погана, відверто, і ми таки засуджуємо, звичайно. Але не забуваємо, що він підліток. До того ж, потім він повернувся до Джинні і сказав, що він готовий до будь-якого рішення, яке вона прийме стосовно дитини. І знаєте що? Якщо вам і цього було недостатньо, щоб Писати негативний коментар. Фаталіті, люди добрі. Якби ж Джинні ось так от завагітніла від Маркуса, я не знаю, чи він би відреагував краще, якби не гірше. Тобто я не знаю, чи Маркус би потім підійшов до Джинні і сказав, що він готовий до будь-якого рішення з її боку. Прийти у лікарню і підтримати набагато легше, коли ти знаєш, що це точно, ну, грубо кажучи, не твоя проблема. Ну хіба ні? Ну хіба ні? Про Маркуса, до речі, лікування мало відбутись. Ну це логічно. І я і в цьому сезоні дуже сильно переймалася, щоб він не зробив ніяких різких рішень. Але рішень під питаннями так вистачало. Не те, щоб взагалі хоч хтось заслуговує проходити через депресію і залежності, але Маркус до усього і цього ще й дитина. Ну, він, по суті, неповнолітній. І в такому віці справлятись ще й з такими проблемами, сподіваюсь, йому стане краще в наступному сезоні. Не те, щоб усе зникне якимось магічним чином, тому що так в подібних ситуаціях і загалом не буває, на жаль, але принаймні, щоб в нього з'явилися сили хоча б на відновлення. Шкода тільки, що він не розуміє, що йому потрібна допомога, і ображається на усіх, хто цю допомогу йому надає. Бо взагалі-то реабілітація починається з визнання свого цього стану і розуміння, що тобі потрібна допомога. Ну і взагалі допомогти можна тільки тому, хто цю допомогу приймає. Тож подивимось. Остін травмований ще більше. Бути зманіпульованим своєю сестрою, щоби підставити у суді свого ж батька. Та й від батька там маніпуляцій вистачало. Дуже цікаво, до речі, показали, як аб'юзери ведуть себе по-різному з різними людьми. Це від того потім такі коментарі вистрибують, що типу, та ми ніколи б не могли подумати, що він таке зробить, він же ж такий янгол. М? Або ж нам показали дуже солодкий період. Бо хто знає, що б було з Остіном, якби він залишився трошки довше з татом, а татові б набридло, наприклад, вести себе дуже чемно. Ну і не пропрацювавши, навіть не проговоривши ні з ким оту травму того, що бачив Остін, і факт того, що це зробила його власна матір, дуже мені лячно, до чого нас готують в контексті Остіна. Про це Ебі. Тема ер ха пе в нас знову не розкрита, і більше того, як її підтримали подруги, так я розумію, що це підлітки, а не психологи, і що вони взагалі дуже боялися якось натиснути на Ебі, щоб вона вже зовсім не закрилася і більше ніколи, наприклад, їм нічого не розказала, але переводити тему і робити з цього всього жарт. При Макс би такого не було. <laughs> Але я думаю, що як і у випадку з Остіном, нам в третьому сезоні ще готували оцей каркас, а в четвертому сезоні почнеться. Нові стосунки з Тріс дуже органічні і файні. Мені дуже цікаво, як їх розвинуть і що там буде далі з ними. Оце ось екс, цей типовий просто чепушила, хай де на. Єдине, що я взагалі не зрозуміла, як для розвитку персонажа Ебі, так і у сюжету серіалу загалом, так це ось це.
Щоб що? Але пігнали далі. Макс. Мені нарешті стало зрозуміло її поведінка в усіх попередніх сезонах і о, як же я злюся на усіх її подруг. Вона не заслуговує на те, щоб її ось так уникали. Взагалі, її здух дуже добре показали, розкрили персонажку набагато краще і взагалі до Макс питань нема. До її подруг отако питань. Те, що в неї хороші стосунки з батьками, в неї багате таке соціальне життя, вона зірка в шкільній виставі. І загалом, що вона ося така молодець, не означає, що на її переживання можна забити, що типу, ой, та впорається вона, що там їй переживати? Ох, як мене взагалі харить оця думка, що типу, та от що ти переживаєш, в інших там ще гірше, тобі ще пощастило. Усі переживання важливі, і тільки спробуйте в мою зміну щось применшити. І, до речі, це стосується не тільки подруг Макс, але й мами. Акцентувати увагу на Маркусі, якому так дійсно дуже погано зараз і, ну, об'єктивно, типу, як набагато гірше, ніж Макс, окей, але повністю забити на Макс. В тебе дві дитини, і другій теж потрібна мати, незалежно від стану. Коротше, ви зрозуміли, я хочу справедливості для Макс. Далі по підставам. Зайн. Я такого від нього, ну, не очікувала. Хоча тут знову таки, як подивитися на ситуацію. Ну, типу, а де він не правий? Джорджія дійсно зробила те, що зробила. З іншого ж боку, ти ж бачиш, як дітям важливо бути з мамою. І якщо ти дійсно піклуєшся за їхній стан, то ти мав це враховувати. Хоча, знову таки, тут такий момент є. Я дивилася нещодавно документалку, де дівчинку довгий-довгий час булили з незнайомих номерів. В результаті виявилося, що усі ці анонімні повідомлення відправляла її ж власна мати, яка, як ні в чому не бувало, сиділа і заспокоювала доню після чергових отих нападів. Так от, коли донька дізналася, що усе це робила її ж власна мати, донька все одно не захотіла, щоби мати забирали до в'язниці чи якось їх розділяли. Тобто, розумієте, навіть травмуючись, діти до останнього хочуть лишатися з мамою. Як би погано це не впливало на їхню ж психіку. І ось тут відкрите питання. І у випадку з Джинні Джорджією це таке ж відкрите питання. Але отак от в мишу це робити, не обговоривши це взагалі ні з ким. Я от оскільки як папуга кажу на цьому каналі, що треба розмовляти, <laughs> але хто ж мене коли слухає? Але реально він не сказав ні Джині, ні Джорджії. І ось так перед усіма сусідами влаштовувати отакі сцени. Ну така собі хата на тата вийшла. І тупо підстава за підставою, тому що Пол це взагалі що було таке? Бо Пол з другого сезону і Пол з третього сезону це як різні персонажі. Типу, Пол з другого сезону це супер спокійний мужчина.
Мужчинчик, цілковитий зелений прапор, який любить і приймає Джорджію з усіма її е, таємницями, і щоразу обирає її. Занадто ідеально для сценаристів, тому вони змішали його з ків. І знову таки, я можу зрозуміти його вчинки, але дивлячись на того, як прописували його в другому сезоні, враження, наче ти дивишся на двох різних персонажів. Особливо, коли він вдаряє стінку поруч з Джорджією. Чесно, от наскільки б він злим в той момент не був, це не відчувається як Пол. Як на мене, він би міг просто дуже сумно подивитися, навіть би трошки розплакатися і спитати там, не знаю, чому. Я б навіть зробила так, щоб він поцілував у лоба Джорджію і сказав би, що так, він її навіть дуже любить досі, але через те, що вона отак от збрехала в моменті з вагітністю, він не зможе більше ніколи їй довіряти. Ну, от щось типу такого. І скажіть, щоб це не відчувалося більше як Пол, аніж те, що нам зробили у фінальному результаті. Мені дуже сумно, що знову-таки дуже такого надійного, доброго, файного мужчинчика в нас зливають і спаплюжують, бо в кінці таких, наприклад, не обирають. Говорячи про тих, кого обирають. Джо. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, яким він був у другому і першому сезоні, але починаючи з того моменту з окулярами і конями, ну вже одразу було зрозуміло, хто там може бути ендгеймом. Ну і усі вчинки в третьому сезоні нам ще більше натякають на те, кого в результаті обере Джорджія. Бо Джо в третьому сезоні це єдиний такий персонаж, який завжди на боці Джорджії і неупереджено ставиться до неї. Але борода його мені не подобається. Я сказала, що сказала. Але як Джорджія, наприклад, сказала, то їй би не завадило побути якийсь час просто одній, тобто без стосунків, і в терапії. Бо їй реально дуже потрібно знайти саме себе і зрозуміти, хто вона є без стосунків. Я згадала, як звуть тата Остіна.
Ні.
Гантер. Гантер пішов на. Який би величезний букет претензій я тут не вивалила вам, але сезон загалом дуже хороший. Його було цікаво дивитися, і через те, що підіймалося дуже багато серйозних таких тем, було над чим подумати. З приводу того, що буде з четвертим сезоном, який вже, до речі, підтверджений. Єдиний плюс затягувати з виходом відео – це те, що я тепер точно знаю, чи буде продовження, чи ні. І от Джорджія, походу, в нас не буде довго одна, тому що найжирнючий такий гачок на четвертий сезон у нас залишився той, що Джорджія, походу, знову вагітна. А тобто знову драма стосунків, бо хто ж реальний батько дитини? Пол, з яким Джорджія переспала, збрехавши про ще тоді фейкову свою вагітність, тільки щоб Пол повернувся додому, чи Джо, з яким Джорджія переспала в момент е, пристрасті?
Бо Джо єдиний, хто був завжди поруч і на її боці. І я думаю, що це все ж таки буде Джо, тому що Пола тупо злили в третьому сезоні. Також нас чекають сімейні драми і мутки, бо там на горизонті десь з'явився відчим Джорджії, а тобто те минуле, яке наздоганяє Джорджію, як би вона не бігла від нього. І ще нам показали панічні атаки Джорджії, які дуже пов'язані з оце, власне, відчимом Джорджії. Тож готуємось до чергового психологічного тяжкого розбору і про психологічний розбір. Остіну, думаю, додадуть екранного часу і приділять увагу його травмам. І щось мені, от знаєте, підказує, що його стосунки з Джорджією і Джинні, ну, максимально зруйнуються. Він буде їх звинувачувати в тому, що це вони винні, що він так підставив свого власного батька. І як би він ще й не пішов до поліції і не сказав, що його змусили збрехати. Єдиний випадок, коли я сподіваюся, що я буду не права, але дійсно все до того йде. Просто згадайте останню сцену з Остіном в третьому сезоні, коли він свариться і виганяє Джинні зі своєї кімнати, а потім лягає і затискає в руках цей футболку з хокею, на який вони ходили разом з батьком. Можливо, Джинні ще більше стикатиметься з життєвими ситуаціями, які були і у Джорджії, але, скажімо, буде робити зовсім інші вибори, аніж це робила Джорджія, як у випадку з ранньою незапланованою вагітністю. Маркусу або допоможуть, або йому стане ще гірше. Сподіваюсь, що нам більше розкриють Макс. Сподіваюсь, нарешті нам розкриють і Ебі, як і її найболючшу тему. Ну і пишіть, що ви думаєте, що буде. А ми можемо побачитись знов в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!